Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні з вами буде пстругова рибалка, сподіваюсь, і тестування ось цієї котушки D K сто. Дивився я багато відосів, оглядів, чув багато таких відгуків позитивних про неї. І сьогодні у нас з вами буде офіційна частина тестування цього, цієї бейткастингової котушки. За моєю спиною, за цими деревами відразу річка Іпел, в якій теоретично мали би бути активні пструги. Що з цього вийде, не знаю. Коротше кажучи, пропоную вам разом зі мною зануритися в цю атмосферу і подивитися, наскільки дійсно прикольна ця катушка, наскільки вона пасує до одноручного вудилища. Ну і подивитися, що там може є якісь бока або в цілому які враження від неї. Коротше, знов намолов багато, погнали вже. Так, ну що, спробуємо сьогодні погратися. Ага, бачите, вже Мілан має першого пструга. Коротше, спробуємо сьогодні погратися з котушечкою D K сто V. Шпулька тут стоїть на ній тюнінгована від K K R. нуль чотири шнурочок намотаний. І давайте протестуємо на сьогоднішній рибалці, подивимося, чи нормально ловити цим сетом і як воно в цілому працює. Е, ловив я по стоячій воді поки що. Е, на потоку трішечки був, але по пстругу, власне, на що ця котушка і купувалася на цей одноручник, вона ще не була <clears throat> використана. Тож сьогодні... Так, фрикціон окей. Тож сьогодні будемо тестувати цю вудку на коротких закидах та влучних. Сподіваюся, все буде добре. Ну, поки що працює все класно і коректно. Оп. Вже підзабув навіть як кидати на коротку. О, гарненний пструг у Мілана. На коли.
To je ako väčšie kamera.
Ну. Йой-йой-йой.
Kamera.
Йой-йой-йой. Ну що там?
Oj, oj, oj.
Йой. Перфект.
Poď, jebu.
Ну. Гарненний пстружик. Ну, це є, це є вже воно. Бачите, поки я тут грався з тим, щоб замінити коливалку, то Міланко вже ма гарненного пструга. Ну.
Kolegovia, kúkajte.
Ну, це означає, е, колеги, подивіться. Кукайте це, подивіться. Ну, добренна риба.
Wow.
Супер! Гратулюємо!
Ďakujem.
Так. Друзі, вирішили ми повірити цього пстружика. Скільки він буде сантиметрів? Ну, тридцять, тридцять шість.
tridsaťpäť.
Е, мабуть, на камеру не видно, бо не хочемо доставати, класти його на пісок. тридцять шість сантиметрів виглядає то так, чи тридцять сім навіть. Ну, коротше, залікова рибка сто відсотків, дуже класна.
Paráda.
Ну, що ж, можливо, це означає непоганий почин. Подивимося, як сьогодні піде рибалка. Зараз цього звільнимо і відпустимо, звісно ж.
Так, друзі, бляха, подивіться, скільки риб е- злякали ми. Стояли при березі, але, на жаль, не можна пройти тихенько по цій воді, бо е- десь каміння сковзаються ноги і хочеш не хочеш, а ідеш дуже шумно. Тому, ну що ж, такий формат рибалки з берега тут ловити взагалі не камільфо, як з мого погляду, бо е- нюанс в тому, ага, там було. Оба! Болзабер, Мілан, там є риба велка. Оба, другий. Ну це дрібна, це не та, що була там далі. Але, до речі, це перший пструг на сьогодні. Ну, як бачите, почин у мене дуже шикарною рибою, але що зробиш? Але така досить товстенька ця мала форелька, бачите, і дуже гарна фарба в неї. Ну, класна риба, насправді, бляха, я вам скажу, що от зловив цю пструга Міланом теж. І, бачите, навіть тремтить трошки рука. Не знаю чому, але в мене завжди ця риба визиває якийсь адреналін і, ну, дійсно кайфую від пстругової рибалки. Так, ну що, це раз кидаю я. Так, спаде на дно і пробуй. Оба! Є! Мала. Богу жаль, але мала. А, робота бланку, до речі, там я не пам'ятаю, на відео не було у мене, коли огляд, як працює бланк, тож можна тут наблюдати, як в цілому працює сет. А, знову таки малички пстружик. Ну, і у Мілана також. Відразу ж відпускаю рибку, не мучу, і друга у Мілана. Коротше кажучи, дитячий садочок сьогодні має роздачу, але я вам скажу так, що сама атмосфера цієї рибалки просто тебе уже е- оба! <laughs> Ух, сильно дала. Мало теж. Е, сама атмосфера цієї рибалки вже тебе просто заставляє кайфувати, бо воно ну, от просто класно. Скрізь вже підіймається температура, а ти тут просто йдеш в тіні, кайфуєш і ну це прям топ. Так, ось таке мальовниче гарне місце. Невелика тут яма, така приямочок скорше. Якісь невеличкі маленькі, спробую трішки його обкидати. Ну, будь ласка. Ну, можна навіть сказати, що рибка ця буде трішечки більше, намочіть руку обов'язково. Не треба забуватися про це взагалі, коли ловимо будь-яку рибу. Ох, подивіться, які плями. Шикардос. Просто шикардос. Класна дійсно ця риба. Стружик. Ну, бачить камера, сподіваюся, гарно. Можна розгледіти, роздивитися. Риба дуже холодна, відчувається це. Ага, бачите, вже друга скаче. Мілан виважує. Також така невеличка, але, блін, просто, ну, дуже кайфово, дуже.
Так, це одна з найкращих ям. Зараз ми до неї підходимо. Спробую тут. Треба, в принципі, кидати тим напрямком, там більше шансів, що буде гарний пструг. Зараз вже вийдемо нормально, щоб стати. Спробуємо. Якщо тут ніхто не був, то шанс є. Якщо вже хтось тут гарненько половив перед нами, то шанс буде невеликий. Але все одно треба спробувати. Ну. Удача. Но біля великого він, мабуть, десь плавав, можливо, колись. Ну, але все одно. Пструг.
Paráda.
Сила силенна. Дуже здоровецька риба, дуже сильна. Мало не відірвали мені шнур, дякую тобі. Ну, але все одно було. Ну, а Міланові більше. От так от. Нема правди в цьому світі, друзі. Не глядайте її, не шукайте. <laughs> Но, диви, диви, свічкою, йо-моє.
Oj, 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 oj. Toto je rybačka, kamarád.
Щось у мене таке відчуття, що вона, мабуть, перший раз зловилась, другий раз... А, ні, ну, відпала. Відпала сама. Форелька. Було таке відчуття, просто, що вона зловилася і потім підбагрилася якось. Чи це може через те, що просто коливалка замоталася, то досить дивно вона себе поводила. Опа! Ну, хоч вам пструга укажем більшого, як виглядає. Ну, так. Блін, така атмосфера, я вам не можу передати. Де співають ці пташечки, і де щось заходиш в таку воду. Камера, мабуть, не бачить, можливо, бачить на дні якісь там он коряшки лежать, ще щось десь видно. Не дуже тут глибоко, навряд чи тут буде стояти а, форелька. Зараз пару разів я кину, перевірю. Але сам кайф цієї атмосфери — це просто щось, блін, неймовірне. Ціле життя мені так подобаються ці малі річки, навіть цей малесенький поток тут, воно настільки атмосферно, настільки кайфово, я вам не можу це передати просто словами. Мабуть, це треба... Оба! Була. Це треба, мабуть, просто кожному прийти і половити. Ну, звісно, пстругова рибалка не кожному подобається, але вона для мене поки що це найкраще, що я мав в житті, це пстругова рибалка, якщо так взяти по атмосферності, скажімо.
To nahodí
<laughs> Опа! Опа! О, це щось більшеньке.
Ó, to to?
Нарешті щось більше трошечки мені вже сьогодні підфартило. Ну, вже йди до підсаки, де ти є? Ну, нарешті, друзі. Ось такий пстружик класнючий. Ну, треба отфотити. І випустимо, звісно ж, його.
Пішов красень. І так, народ, порибалили ми вже сьогодні досить цією котушкою. Перед цим я ще мав кілька рибалок і хочу вам буквально кілька слів висловити свої враження про цей девайсик. Хочу почати з того, що вона має тут тріщотку, і головне, що фрикціон, коли є досить короткий. Зверніть увагу, буквально два оберта, і він є короткий. На повністю відпущеному все-таки треба докласти якесь зусилля для того, щоб він а, працював. Тобто в нуль фрикціон не відпускається. Це для тих, кому це важливо, мені особисто ні. А, по ходу катушка має дуже плавний, якісний, класний хід. Немає ніяких ні цокань, абсолютно нічого. Коротше кажучи, відчувається, що в руці як така, знаєте, добротна, ціл, цілком збита і, ну, класна штукенція. Враження від неї залишилося тільки приємні. З закидом, як ви бачили, немає жодних проблем. Шнур за шпулю не залітає. Нагадаю ще раз, що шпулька тут стоїть від K K R. Ну і цілком собі класна, класний девайс вийшов. Скажу вам ще так, що після цього, як я половив уже цю D K сто, я не хочу більше брати мильницю в руки саме на одноручній вудці. Ця просто мене вразила дуже сильно. Настільки вона комфортна в руці, я вам не можу це передати. Якщо у когось є змога, то пробуйте. Класна річ. Ну, я б міг би вам її рекомендувати для покупки. За тої умови, що вам не прийде брак, бо це AliExpress завжди лотерея. Дякую. Так, ну. Знову яма, знову е- течія йде. От приблизно, ага, трішки далі, якби я закинув, там би було ідеальне місце на стоянку гарного пструга. Здебільшого він обирає такі місця, де течія змінюється такою більш спокійною водою. Ну і часто густо ми якраз там десь, угу, якщо б не кидав на кущ, то було б, звісно, ідеально. Так, ну і так інколи стане. Ну, отак не був би то поганий. Ну, подивіться на цього Мілана. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой. Коротше, бачите, поки я закинув на куща, то хто вміє ловити, той зловив. Ну, ще один красень. Супер. Так, а там є досить цікава така штука. Течія і гілячки. Але ні.
Ty vole.
Було? Ну, бачу. Я мав забір, але малого.
Ну, оба! Є!
To je on tam.
Є, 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 друзі.
Krasno.
Я вже так поволив фрикціон, думаю, можливо, вже хоч так не втече. Ну, супер. Супер. Ось така рибина. Не знаю, міряти не буду, але ось так вам її продемонструю, що вона є дійсно суперова і є класна. Ну, почекай, почекай, вже не нервуй, не нервуй. Відпустимо тебе, звичайно ж. Ну. Фарба, все як має бути, все дуже-дуже класно. Супер. Ну. Після такого фотосету дякую тобі дуже. Подивіться, які. Ну, біжи. Туди, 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 додому в яму. Клас.
Nije zle.
Ну, подьме, ну. Оба, мам! Ну, не дуже велика, але дуже агресивна. Прям така мега люта. Шш, почекай, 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 почекай. Ну. Знову такий гарненний пстружик. Подякуємо йому. Ну що, дорогенькі мої, пару слів про цілком комплект, чим я ловив. Катушечка це від Рюке Д К сто, як я вже казав, да, про все і там прибамбаси розповів. Вудилище це від Джексона, Trout Signal, дуже крута палка. І шнурочок тут Xbraid, це Ohdragon. Рідкісна така штукенція, написано, що він тонучий, ну, коротше, я це вже обривок, там метрів тридцять, я його дориваю. До речі, прикольний шнур, якщо десь попадеться вам на очі, ну, я би радив би вам купити, а, того, що сподобався. А, блешеньки ловив сьогодні там від флагмана, в основному це була Areata три дев'ять три три грама. Коротше, як бачили, все працювало, все класно було, рибалка сподобалась. Якщо вам сподобалось, звісно ж, тисніть вподобайку, пишіть коменти, я вас обіймаю і до нових зустрічей, всім покеда.